Культура страхування, день 47. Особливість поліса обов'язкової автоцивілки в чергове продовження. Якщо ви купляєте автомобіль, прохання велике: перевіряйте, чи є на даний страховий, чи є на цей автомобіль страховий поліс. Це можна перевірити по номерному знаку, це можна перевірити по номеру кузова. Чого величезне прохання? Тому що в полісах, коли ви укладаєте поліси, там от написано: страховик та страхувальник підтверджують, що страхувальник виконав обов'язок, передбачений пунктом 3 частини 1 статті 989 Цивільного кодексу України. В цій статті написано, що новий поліс, який укладений щодо вашого автомобіля, він вважається нікчемним, тобто недійсним, якщо на цей же автомобіль був укладений поліс раніше. І це нічого, що змінювався власник, що змінювалися номерні знаки. Поліс він не втратив той попередній чинність, тому його потрібно або припинити, або ж мати, тобто попросити попереднього власника цей поліс. Тому що в Україні вже є прецеденти, де я купив автомобіль, стався страховий випадок, повідомив свою страхову компанію. Моя страхова компанія через деякий час каже, а на цей автомобіль згідно сайту моторотранспортного бюро в єдиній базі є страховий поліс, ви повинні були повідомляти попередню компанію. А тут уже 3 дня робочих пройшло, щоб написати заяву згідно закону. І отака катавасія. Тому перевіряйте завжди, чи є дійсний поліс на автомобіль.